Бажаю здоров'я! Вас вітає компанія Neon, яка хоче презентувати вам нові твердопаливні котли А-серії, в модельний ряд яких входять котли потужністю 10, 12, 15, 18 та 20 кВт, що здатні обігріти площу понад 200 квадратних метрів у максимальній комплектації. Внутрішня камера згорання виповнена з 5-мм жаростійкої сталі, що видно при відкриванні дверцят. Всередині розташовані чавунні колосники, які легко виймаються. Знизу лоток для швидкого та зручного видалення золи. Дверцята з фірменним дизайном, які ви можете переставити на іншу сторону, відкрутивши лише два болти, та відкривати дверцята в іншу сторону. Можливо вручну відрегулювати піддувало або під'єднати його до автоматичного термостату. Також можливо під'єднувати автоматичні турбіни. В котлі передбачено встановлення електричного тену для обігріву від електромережі з лівого або з правого боку котла. На виході з котла розташована шиберна заслонка для регулювання тяги. Зверху розташована варильна поверхня, на якій ви можете приготувати собі їжу або замовити комплектацію без варильної поверхні. Я впевнений, вам сподобався наш котел, який ми виготовляємо на власному виробництві. Тому ви можете замовити його за нашим номером телефону або написавши нам в наших соцмережах.